Відволікти дітей від тривожних новин за допомогою спорту. У Рівному стартував другий курс інклюзивних занять з футболу. До тренувань на базі місцевого інваспорту залучають не лише діток з вадами здоров'я, а й переселенців. Заняття для малечі безкоштовні, розповідає координатор інклюзивної секції Рівненської обласної асоціації футболу Тарас Кир'янчук.
Наші заняття поділені на дві секції. Одна секція діє на базі 27-ї школи, і одна на базі інваспорту. В цих секції ми набираємо діток як інклюзивних, так і діток-переселенців та місцевих діток. Головною метою є полегшить процес адаптації, інтеграції діток.
Тренує дітей переселенець тимчасово окупованого нині Лисичанська Денис Боговий. Чоловік розуміє, наскільки важливо надати можливість малечі розвиватися у новому середовищі і спілкуватися зі своїми однолітками.
Дітки, котрі покинули свої домівки, їм дуже важко адаптуватися, але за допомогою футболу вони адаптуються, знаходять нових друзів. Ну, для них футбол як інструмент по життю.
Один із учасників тренувань Влад теж приїхав до Рівного з Луганщини. У нашому місті хлопець тренується у футбольній академії «Стандарт», а на інклюзивне заняття прийшов за новими знайомствами.
Я футболом займаюся з 6 років. Мені зацікавив футбол як спорт. Напевно, із-за того, що багато відомих футболістів. Хотілося грати.
На рівних виконують вправи та вказівки тренера і дітки, які мають вади здоров'я. Саме заняття з футболу більше нагадує гру. Малеча змагається, хто швидше пробіжить з одного кутка залу в інший, вправляючись при цьому з м'ячем.
Мені написала тренер, що по легкій атлетиці, і я в итоге дізнався, що тут буде.
Я більше люблю бігати за своїми однокласниками.
За словами заступника директора Рівненського інваспорту Володимира Муріна, такі заняття дозволяють поліпшити психоемоційний та фізичний стан дітей і залучити їх до фізичних активностей. Зважаючи на вроджені вади деяких хлопців і дівчат, це ще й сприяє їхній соціалізації.
У нас працює три групи дітей з інвалідністю. Дві групи – це діти з порушеннями слуху, одна група з діти ураження опорно-рухового апарату з наслідками дитячого церебрального паралічу.
Рівненська обласна асоціація футболу забезпечує дітей необхідним інвентарем, формою та м'ячами. Ще одна важлива місія, зі слів організаторів – змінити ставлення українського суспільства до людей з інвалідністю. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.